Зараз на Харківському тракторному заводі дві тисячі людей. Це заводчани, які лишилися працювати тут, незважаючи на кризу, або прийшли сюди з квітня минулого року. Віталій Олександрович по праву може вважатися старожилом підприємства. На Х Т З працює шістдесят дев'ять років. Останні два згадує як найважчі.
Те годы трехдневка, четырехдневка, ну, иной раз там пятидневка, в зависимости от трудностей. А сейчас налажено все, пятидневка рабочая. Есть набор, ну, по узким специальностям, должен так сказать. Токаря, там, то есть механосборочные обработки.
Конвеєр на Х Т З запрацював від середини лютого. При цьому за два тижні вже випустили сімдесят тракторів, а план на березень вдвічі більший.
Мы хотим выпустить до конца этого года две тысячи тракторов. Рынки, скажем так, бывшие страны С Н Г. Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, э, что еще? Ну, понятно, Россия.
На вітчизняний ринок підуть п'ять сотень харківських машин. Нагадаю, цьогоріч держава підтримує фермерів при купівлі української агротехніки. Майже шістсот мільйонів гривень спрямовано з бюджету, щоб відшкодувати двадцять відсотків вартості трактора покупцю. Але машини з Х Т З боротимуться і за експорт. Щоправда, ринки збуту доведеться не тільки завойовувати нові, а й повертати старі.
Он в три раза дешевле, чем э, импортный аналог. В три, а некоторые там и в три с половиной раза дешевле. Он стоит там порядка пятидесяти тысяч долларов. Завод десять месяцев стоял. Все связи нарушены. То есть пришлось в таком, в экстренном порядке все возрождать.
Зараз Х Т З виготовляє кілька типів сільськогосподарчих тракторів. Існуючі модернізують, у тому числі завдяки місцевим науковим розробкам.
ноль девятый трактор более-менее уже отходит на сторону, а новопоступивший трактор двести сорок второй, начнем так, у него восемьдесят процентов пластмассовая облицовка, начиная от капота и облицовочными деталями, а также установлен восьмицилиндровый двигатель, модернизированная коробка.
Там уже стоит ГОМТ, это э, гидравлическая коробка, ну, в общем, скажем так, коробка-автомат. Это разработка Харьковского тракторного завода вместе с, со специалистами Харьковского политехнического института. То есть это чисто наша разработка. Мы это внедряем. Все эти мы пока не запустили, то есть отдаем хозяйство, они опробуют там на пахотные режимы.
Під час візиту на Х Т З президент повідомив, що в дві тисячі сімнадцятому році завод буде задіяний і для держоборонзамовлення.
Днями затверджене державне оборонне замовлення на сімнадцятий рік. Там є робота і для Малишева, і для Львівського, і для Миколаївського, і для Київського, і для Житомирського бронетанкових заводів. Приємна новина. Там є замовлення і для Харківського трактора. Давайте будемо починати відновлювати наше спецвиробництво.
Бо наші М Т Л Б дуже добре зарекомендували себе під час оборони держави.
Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.